Так, всім привіт знову. Сьогодні ми приїхали в Республіку, в Сінсей. Мене цікавить, я хочу купити Міланки речі в садочок, бо дуже потеплішало. І зараз ми сюди заходимо. Я вам покажу, що тут зараз є на дитячі речі, ну і трошки на дорослих. І ось ми вже сюди заходимо. Так, зразу нас тут зустрічають джинсові курточки, шістсот п'ятдесят гривень спідничка джинсова. Далі сукня ось така, шістсот гривень, але це все нова колекція. Є ось такі рожевенькі кофтинки. сімсот гривень така буде кофточка в лушпинничках. Так, одразу йдемо в дитячий відділ таких, для таких маленьких, бо Ульяна вже просить собі боді, вона хоче. А так, сумки тут є, ось такі різні. Сумки, ну, сімсот гривень можна за таку торбинку взяти. Світлі теж є. Так. Так, ось ми прийшли в такий дитячий відділ. І мені одразу я хочу футболочки, отакі по дві штучки, двісті дев'ятнадцять гривень.
Мама, я пошла на ту сторону.
Яка прелість! Берем, Міланочка.
Мама, я пошла на ту сторону, хорошо?
Дякую, мама.
Мам.
Далі ось такі є лосінки. Боже, які класні, але малюсінькі. Дві, по дві штучки. двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, ось такі сто шістнадцять я знайшла. Лосінки беремо, Міланочки. Так.
Мамушке нашла платьечко.
Ой, яке воно малюсіньке.
Ну, оно может и подойти.
Це мале,
Миланка, иди сюда.
Мама, подивися, тут аж три пари.
малесеньке. Три штучки. Угу.
Э, да, реально, мама.
Будемо одягати зараз. А ось є теж по три пари. По троє лосінчиків є.
Мама,
І ціна триста тридцять дев'ять.
ты какую красоту нашла.
Тобто по сто гривень одні лосінки будуть оті.
Это вот тут.
Так, це така кофточка. А, це костюмчик лосінки ось такі. І кофтинка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось триста тридцять дев'ять гривень є ось така кофточка. Так, це все ці костюмчики.
Кофта з лосінками. Ну, зараз пошукаємо, щоб був костюмчик їй. З кофточкою, яка розстібується. Такого плану, але це тільки кофточка, так? Такого плану. Так, футболка, так, сто шістнадцять. Це футболочка. Кофта, ой, яка гарна кофта. двісті шістдесят дев'ять. Я шукаю Міланки костюмчик, мені треба їй костюм теж спортивний. Так, це що?
Шорт. Вот такие штанишки.
Дві пари. А, це шортики. Шортики, футболочка.
Мама, подивися, тут Зума.
двісті шістдесят дев'ять. Потримай.
Подойдет? Дивися, тут Зумі і Кай.
М-м, щас. шістсот гривень. По триста гривень. Ні. Таке почекай, щас я ще подивлюсь. А кофточка там, де розстібується, на замочки нам треба знайти. двісті шістдесят дев'ять є ось такі лосінки. По дві штучки. Ось яка класна кофточка. двісті шістдесят дев'ять, сто десять, сто шістнадцять. А ну-ка.
Це яка кофта?
Ух ти, яка ти гарнюня. Не нравится?
Нравится. Прикольно, давай возьмем.
Так, а ну потримай, будь ласка, оце. А що ми там набрали? Оце набрали, да?
На греблю.
Так, а що ще є?
Куди голый?
сто вісімдесят дев'ять. Є ще ось такі. Отакі нам кофточки теж треба.
Подожди, покажи мой рай кроссовочек.
А мне мы будем что-то брать?
Почекай.
Иди сюда.
Спочатку Мілані я шукаю, що їй носить в садочок. Так, а це що у нас за костюмчики такі?
Мама, я на Милану кост... комбинезон платье нашла, тигрица.
<laughs> Да. Львіця, тигріця.
Не подходит?
Ні, зараз ні.
Вот это бери.
п'ятсот гривень. Такий костюмчик із штанцями. Так, взуття є ось таке шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, але це вже тепле, а є більш легше. Ось такі, але вони теж будуть жаркі, бо це оце все не дихає.
Сюда.
Так, до лосінчиків є ось такі футболочки гарні. Почому вона? сто дев'ятнадцять гривень така футболочка. А ось які гарні кофточки є. сто вісімдесят дев'ять.
Модниця.
Подними ручки.
<laughs> Так, дивіться. Міланка, радості повні штани. Ось наш образ з Сінсея. Одразу вділа футболочку свою. Все, тепер всі голодні, йдемо їсти.
Я, кстати, нашла Миланке оцей костюм
Ну і плюс ще ось цілу купу накупили речей.
на три тисячі.
Так, Мілашка у нас довольна, рада. Це ми їй купили все в Сінсеї. Ось такий образ підібрала Ульяночка їй.
Серед тисячі е, образів я іменно цей найкрутіший взяла.
Ось.
Тому що у мене є смак і навіть із е, таких як речей, як сенсей, маленьких, великих, я вибрала іменно цей найкрутіший просто. Того, що у мене є вкус і у моєї родини теж.
Да. Все со вкусом. Йдемо їсти, бо всі голодні.
Ага.
Треба щось перекусити. Це я переключила зйомку на Ульянин телефон, тому що мій сів. Ось, але ми все одно продовжуємо знімати. І трошки вам покажемо нашого сімейного ось такого життя в покупках, шопінг сімейний. Так, десь ми заблукали. Я завжди знала, де там поворот для, на островок з їжею. А це щось ми йдемо, йдемо і, і заблудились.
Мама, кажи,
Тобі подобається сьогоднішній шопінг? А що найбільше? Все? Оце? Оця кофточка укорочена зараз модна, да? Даже для п'яти років понашивали такого.
Ніколи не було ось такої кофточки.
Ну, тепер буде. У Ульяни брала, так вона тебе більше в п'ять разів. Як ти це брала у неї?
Мерить.
Так, це тут соки, фреші. Ульяна знайшла місце. То ми тут будемо сидіти, да? Ну, давай тут. Зараз ми тут складаємось, розкладаємось. Отакі ти хочеш?
Да.
Ну, давай, добре.
С черной, ой, э, шаурма с черной оболочкой, это еще, конечно, никто не знает. Что ты мне
Просто вас знімаю. Ми зараз чекаємо наше замовлення. Е, Мілана взяла хот-дог в
Круасані. Круасан.
круасані. Я йду зараз за своїм. Моє замовлення.
Я вже можу їсти, а діти ще чекають. Так, поїхали, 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 поїхали. Чікс, моє есть. А от ваше. <laughs>
Вот такая бандурище.
Да, вот такі круасани. І хот-дог ось такий в круасані. Вон хрустящий, вкусно. Все, їмо і будемо їхати. Так, ми вже пообідали і зараз будемо йти ще в один магазин зайдемо. Я хочу у Вайкікі зайти і в Резерві. І все, будемо вибиратися. Бо дивіться, скільки в нас торб. Оце ми так ходимо по торговому, торговому залу. Ой, центру. Ну, пішли ще в Вайкікі.
Еще мне футболочек возьмем?
Ні, мені можна щось собі подивитися чи ні? Вам уже достатньо. Так, ось ми вже у Вайкікі. Не чіпай, будь ласка, після конфети білі вещи. Так, тут футболки по триста, ось такі піджачки дві двісті. А вже більш літні вещи повиставляли. Так, джинсики. М. Сукня шістсот гривень. Отак. Молодець. Все, ми вже вийшли з торгового центру. Накупила я малечі своїй е, одягу. Все, майже все купувала в Сінсей. Там дійсно по три пари лосінок, по дві кофточки, е, знижки на жилетки. Ну, тобто нагребла всього. Тому все, в садик готові на все, на всю весну. А може трошки на літо. Тому е, не прощаюся з вами. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в новому відео. Всім пока!
Мама.